Сіма візитатори Your Excellency, Ваша ексцеленці, дорогі брати, священники, сестри монахині, дорогі молоді друзі, брати і сестри, радо стансамсам данас каобіскупове біскупія на я радію, що сьогодні, як єпископ цієї дієсезії, наприкінці цьогорічного младіфесту. Я тут з вами і відправляю цю Євхаристію. Ви прийшли сюди, щоб Ісуса. Щоб навчитися в цьому простому місці, в цій простій парафії у спілкуванні навколо Господа Ісуса. навчитись, хто Ісусу, брат і сестра і мати, і хто нам, брат, сестра і мати, Напевно, серед нас є такі, у кого немає братів і сестер, але є люди, яких ми відчуваємо як наших братів і сестер. Кожного з нас народила мати. Мабуть, серед нас є й такі, у кого вже немає матері, тому що вона надто рано померла, або через те, що сімейні відносини порушені. Однак знайду, знайдуться люди, які виявляють нам свою любов і прихильність, як справжні матері. Цими днями в наших серцях звучало питання: хто твій брат, сестра, батько, мати? Знаємо Знаємо, що крім кровних зв'язків існують інші зв'язки, які пов'язують нас з іншими. Ми тут з різних куточків світу, Хоча ми знаємо, що не всі ми пов'язані кров'ю, ми всі відчуваємо, що нас пов'язує один внутрішній зв'язок, духовний зв'язок, який долає всі кордони. тут поруч з нами, сидять наші матері, тати, брати і сестри, через хрещення, через таїнства, які відправляємо через віру, яку сповідуємо, ми стаємо частиною. постає новий великої родини церкви Ісуса. желя, яка для багатьох є і стане новим домом, новою родиною. Ми є сестрами і братами, тому що нас пов'язує бажання, старання, прагнення виконувати волю Отця нашого, що на небі. Тому християнин радісний, тому що знає, що він не є самотній, тому що він знає, що з ним є багато тих, хто дихає так само, хто думає так само, хто хоче того самого виконувати волю Отця у своєму житті і будувати царство Христа. Сьогодні ми у Мостарсько-Дуванській єпархії вшановуємо річницю смерті одного з пастрів цієї церкви, архієпископа Петра, Чули. Який сім з половиною років терпів тортури в комуністичній тюрмі за царство Христове І це є шлях виконання волі отця і розбудови Христового царства через свідчення страждального життя. це не денні християни, як каже папа Франциск. а ті, хто готовий ризикувати до кінця, вони є і сьогодні. То кралівство можна понекад у неким ситуаціях... Це царство іноді мочно в деяких ситуаціях може бути невражаючим і могутнім. царство Боже часто не має вражаючих початків. Ісус нас навчає, що воно схоже на зерно, яке посіяне, як гірчичне зерно та закваска. Як скарби і перлини, які треба шукати з тих пір, як Ісус оголосив і приніс це царство, воно тихо і ефективно приображалося. Давайте приймемо це преображаючу цю дію Ісусового царства. сьогодні. В церкві відзначаємо день спомену святих Марти Марії та Лазаря. Колишній день пам'яті Святої Марти в сьогоднішній день за римським календарем два роки тому був розширений до Дня спомину святої Марти Марії і Лазаря. У Витанії в родинному домі Марти Марії та Лазаря, Ісус відчув сімейний дух та їхню дружбу. Марта щедро прийняла його. Марія уважно слухала його слово. Лазар негайно воскрес із гробу за велінням того, хто зневажив смерть, хто переміг смерть. Святе письмо нічого не говорить про родину Марії Марти та Лазаря за винятком того, що вони були братами та сестрами, і мали діму Витанії, яка була приблизно в двох милях від Єрусалиму. Ми не знаємо про їхніх батьків, різницю у віці, що вони робили. Ми можемо припустити, що Марта була старшою, оскільки її зазвичай вказують першої при описі родини, що було звичаєм за часів Христа. Ми точно знаємо, що є лише один дім, який Ісус відвідав тричі, і це дім Марти, Марії та Лазаря. У сьогоднішньому Євангелії ми почули про одне з трьох відвідань родини Марії. Марти та Лазаря, коли Марта запросила Ісуса та його учнів додому, це було з наміром приготувати для них їжу. Якби Ісус прийшов до нас додому на вечерю, я вірю, що кожен із нас зробив би так, як треба. Марта сама все готує та служить. А в один момент скаржиться на свою сестру Марію. Ми чуємо Ісусу. Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж тобі потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Забрінутіюзнемірентізатурбованість і засмученість, тривога і хвилювання. це почуття, яке ми всі іноді носимо в своєму серці. Марта не є поганою жінкою з другої євангельської події. Ми знаємо, що саме Марта визнає свою віру в Ісуса, як і Петро. Я Воскресіння і життя, говорить Ісус. хто в мене вірує, той навіть і вмерше житиме. Кожен хто живе і вірує, не вмре повіки. Віриш тому. Марта відповіла йому: так, Господи, вірую, що ти є син Божий, який гряде у цей світ. Марта богословсько дуже грамотна. Вона хоче щось зробити для Ісуса, тоді як Марія з іншого боку хоче вчитися від Ісуса. Марта є образом кожного з нас Багато з нас у своєму житті живуть так, як Марта. Вони намагаються різними способами показати себе в кращому світлі свого життя і роблять все. як люди. Ми всі здатні відрізняти добро від зла набагато більшим викликом є вибір між хорошим і найкращим. Багато хто і в церкві також з тим бореться. У них добрі серця. І бажання творити добро перед Богом. вони мають ідеальні ідеї і роблять добрі речі, але іноді вони нехтують більш важливими пріоритетами. Те, що щось добре не означає, що Бог просить вас робити це. Хоча ми можливо поспішаємо і робимо все для царства Божого. все ж є моменти. Коли вам потрібно зупинитися і перевірити свій зв'язок і стосунки з Богом, для чого царство ми працюємо, нам потрібні моменти, коли ми повинні зупинитися і запитати себе, скільки часу я провів біля ніг ісуса з Богом відносини з Богом з Ісусом є джерелом усіх дій, які приносять глибокий зміст дорогі молоді друзі, може життя може обтяжувати нас настільки. обставини можуть нас так хвилювати, що ми забуваємо про час, який нам потрібен, щоб підтримувати наші стосунки з Ісусом. Дорогі брати священники, це нас стосується в особливий спосіб. Ми можемо самовіддаватись у своїй Душпастерські діяльності перебігати від зобов'язання до зобов'язання і не відчувати справжніх плодів своїх дій. Без любові навіть найважливіші заняття втрачають цінність і не приносять радості. Без глибшого сенсу вся наша діяльність зводиться до безплідної та неорганізованої активності. Застерігав папа Бенедикт XVI. Пам'ятаємо, те, що зробила Марта, не було гріхом, а служінням у любові. служіння в любові це сфера життя, в якій немає стандартів, тому що ми зобов'язані любити один одного, і тому, що любов веде нас до пізнання Бога, і через неї ми залишаємося в Бозі. Ми не повинні думати, що активне служіння у розбудові Божого царства є. Поганою чи непотрібною діяльністю, саме так проявляється наша любов до Бога. Але бувають моменти, коли ми повинні зупинитись і сісти біля ніг Ісуса як Марія. Це може бути вдома в особистому читанні та роздумуванні над святим письмом. може бути тишина. Це богу да нам може бути прогулянка. Аби дозволити Богу говорити з нами, це може бути прихід до церкви, щоб подякувати Господу. Кожного разу, коли Бог закликає вас сісти до його ніг, тоді це найкращий вибір, навіть якщо вам доведеться на деякий час чинити те, що є добрим. Для деяких із нас, християн, проблема полягає не в тому, що ми робимо, а в тому, чого ми не робимо проведено ісусом із час проведений з ісусом з братами і сестрами в молитві, виділені таїнств у євхаристійному супричасті, не є витраченим часом. Це має бути першочерговим завданням, інакше все, що ми робимо, розвалиться. Наш перший обов'язок як християнина, сісти біля ніг ісуса. якщо ми цього не зробимо, можливо, ми будемо багато робити. Але наше життя розвалиться навколо нас. Ісус хоче, щоб ми проводили з ним час. для деяких із нас це означає, що нам потрібно радикально змінити життя. Нам потрібно знайти час, відкласти списки справ і сісти в присутності Ісуса. тільки перебуваючи з ним, у Його присутності. ми стаємо здатними любити і служити. І кожен наш вчинок набуває справжнього значення, мати Божі пріоритети, Божі пріоритети означає, що ми вибираємо не тільки те, що добре, але те, що найкраще. Дорогі молоді брати і сестри. Не знаю, чи ви вибрали найкраще приїхавши в Костедошавши, але якщо ви прийшли сюди і хотіли сісти біля ніг Ісуса, якщо ви дозволили йому змінитись його духом або радикально змінити ваше життя, тоді я переконаний, що ви вибрали кращу частку, яку ніхто не зможе забрати від вас. У цьому ми подібні до іншої Марії. Матері Ісуса і Матері Церкви, яка завжди вибирала присутність Ісуса навіть під Христом. тому живіть без страху, живіть радісно, усвідомлюючи, що Ісус супроводжує вас своїм духом і свідчить, що жити з Ісусом і жити для Ісуса прекрасно. Амінь.